Розглянемо повідець-перестібку від американського бренду Ruffwear Switchbak. Повідець оснащений м'якою ручкою. Також є отвір для додаткових аксесуарів або пакетиків. Є карабін, який зручно ось так от робить ручку. Також з іншої сторони є карабінчик, який зручно застьобується на нашийничку або шлеї. Оскільки це ще повідець-перестібка, ми можемо зробити його навколо талії за допомогою іншого нашого карабінчику. Той карабінчик, який робиться в ручку, робиться в нас навколо талії. V-образні кільця їздять по стропі, але дуже міцно її фіксують. Повідець-перестібка Switchbak представлений у трьох кольорах, а також довжина може бути від 70 см до 210 см. Сподіваємось, це відео було інформативним для вас. Якщо є якісь питання, задавайте нам їх у коментарі, ми з радістю відповімо. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, лінк буде в описі.